На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Фан-менеджер. Серія один. Поїхали!
Привіт! Сьогодні розповім, хто такий фан-менеджер і чим він займається. Уяви, ти приходиш на подію, атмосфера, космос, уболівальники заряджені, усі разом скандують, підтримують улюблену команду, відчувають себе частиною великої спортивної родини. А хто стоїть за всім цим двіжем? Правильно, я, потенційно і ти. Тобто фан-менеджер – людина, яка створює вайб. Ми з тобою не просто організатори фанатського двіжу. Ми – серце фан-спільноти. Десь бачив живу людину без серця? І я ні. Тож наша задача – додавати життя у все навколо і зробити так, щоб люди не просто приходили на стадіон, а кайфували, поверталися сюди знову і знову і приводили друзів. Як це зробити? Розкажу більше про задачки фан-менеджера. Залучай нових людей, розповідай, чому вболівати – це круто. Запалюй всіх навколо ідеєю. Підтримуй атмосферу, вигадуй активності, які заряджають емоціями, кричалки, покреатив із плакатами. Комунікуй, веди соцмережі, спілкуйся, об'єднуй, організовуй заходи, фан-зустрічі, флешмоби, інтерактиви. Ком'юніті має дихати на повні груди. Ти ж серце, пам'ятаєш? Будуй лояльність, щоб уболівальники не просто приходили, а лишалися надовго. Фан-менеджер – це диригент оркестру, який знає, коли треба додати драйву, коли створити інтригу, а коли просто дати людям можливість кайфанути від атмосфери. Двіж двіжем, але ще є певні правила і етичні стандарти. Зараз поясню, в чому суть. Бути фан-менеджером – це не тільки про веселощі, це ще й велика відповідальність. Фан-культура – вона про довіру у спілкуванні з людьми, про створення здорової спільноти і вирішення ситуацій, коли щось іде не так. Тому ти маєш завжди дотримуватись декількох етичних принципів. Ніколи їх не порушуй і будеш майже святим. Чесно! Поважай фанів. Кожен з них окремий голос і сила. Не хейти. Твоє завдання – об'єднувати людей, а не створювати конфлікти. Дбай про безпеку. На фан-зустрічах усі мають почуватися комфортно. Грай чесно, не маніпулюй, не нав'язуйся, а надихай і мотивуй. Фан-менеджер – це більше, ніж просто організатор. Це людина, яка формує емоції, спогади і атмосферу. Ну що, ти готовий стати королем двіжу? Тоді зустрінемось у наступній серії.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.